Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. У сусідньому Орджонікідзе вбили депутата. Петриківський розпис визнано нематеріальною культурною спадщиною людства. Вадим Колєснік з Ізраїлю не з порожніми руками. Серед педагогів чимало талантів. Це підтверджує виставка в краєзнавчому музеї. Тепер про це та інше більш детально. 6 грудня перед будівлею міськвиконкому зібрались люди з плакатами. Мітингувальники підтримали резолюцію, в якій засуджують дії спецпідрозділу «Беркут», висловлюють недовіру уряду та президенту та закликають останніх скласти повноваження. В той же день відбулася чергова сесія Нікопольської міської ради. На ній резолюцію заслухали, а після навіть провели круглий стіл. Близько сотні мітингувальників зібрались під будівлею міської ради. Вони за відставку президента та уряду, адже саме їх вважають в першу чергу винними в подіях, що стались на Майдані в ніч на суботу. Вони зачитали свою резолюцію на засіданні сесії.
Ми вважаємо дії спецпідрозділу «Беркут» злочинними, так само, як і дії керівництва держави, що віддало такий наказ. Конституція закріплює підпорядкування всіх силових структур президенту України. Тому відповідальність за скоєний злочин лежить в першу чергу на Вікторі Януковичі та його Кабінеті міністрів. Ми, представники громади міста Нікополя, вимагаємо від депутатів міської ради та її голови Руслана Токаря. Перше. Рішуче засудити дії керівників та виконавців спецпідрозділу «Беркут», винних у кривавій розправі на Майдані Незалежності 30 листопада в місті Києві. Друге. Звернутись до Генеральної прокуратури України з вимогою якісно і відкрито розслідувати криваву розправу над студентами на Майдані Незалежності 30 листопада в Києві. Третє. Звернутись до президента України Януковича з вимогою негайно припинити свої президентські повноваження та повноваження Кабінету міністрів України.
У разі відмови затвердити їхнє звернення, мітингувальники пообіцяли оголосити безстрокову акцію протесту та загальноміський страйк. Міський голова відповів їм так.
У нас 4 области кормят Украину. Самый большой донор бюджета Украины – Днепропетровщина.
Если ми не робимо, страйкуємо, сидим, то через день ми не получаємо гроші. Діти голодують, пенсії не получають і все в країні валиться. От кому хочеться безладу, анархії, щоб захватити владу, то це без нас. Меня интересует каждое рабочее место. Страйки, забастовки – это отсутствие работы и это не путь развития государства. А вот диалог, давайте проводить.
І діалог таки провели. По закінченні сесії влаштували такий собі круглий стіл, де висловити свою думку щодо подій сьогодення мав можливість кожен бажаючий.
Спрашивают, где наши правители и олигархи хранят деньги? В России или в Европе? Отвечайте. В Европе. Куда ездят отдыхать? Куда ездят учиться? Учить своих детей? Дома где покупают? Где начинают развивать новый бизнес? В России или в Европе? В Европе. И вот вопрос сам, ответ приходит к нам, что в Европе лучше.
У нас южнотрубный завод. Загрузка, возможно, 42 тысячи, там, грубо говоря, производства. Сегодня 25 не делают. Труба со стана, которая была приобретена уже по заявке Российской Федерации, ее начинают вагоны грузить, они звонят и говорят: нам ваша труба не нужна, мы ее покупать не будем. Тяжелое машиностроение, металлургия, горно-обогатительный комбинат – это хребет нашей экономики. Он на 50-80% продает туда. Мы оттуда берем деньги, которыми платим зарплату. Этим обеспечивается зарплата людей. Владимир Владимирович Путин поступил очень не по-порядочному с точки зрения славянской дружбы. Но он показал, вы выбрали евроинтеграцию. Идите в евроинтеграцию. Я покупать не буду.
Программа вашей партии была при президенте Викторе Федоровиче Януковиче.
Да.
Вступление в ЕС, да? Вы что, не думали, что такие проблемы будут?
Она это и осталась.
Подождите, теперь я вам тоже скажу. Вы не думали, да, такие проблемы? Почему вы, ваша партия, 4 месяца мурыжила вот этот Евросоюз, потом людей просто взяла и сказала: мы не можем. Почему вы не сказали весной, что Евросоюз не будет туда? Почему это возникло именно в ноябрь-декабрь месяц?
Діалог продовжився в такому ж дусі, а по завершенні кожен залишився при своїй думці. У сусідньому Орджонікідзе майже в центрі міста вбили депутата-опозиціонера. Народний обранець Сергій Поляков був застріляний 4 грудня близько 6 години вечора біля власного ресторану «Оріон». Камера відеоспостереження зафіксувала, як він вийшов із закладу і попрямував до своєї автівки. В той же час з протилежного боку вулиці на нього попрямував хлопець, одягнутий у куртку з капюшоном. Його обличчя було закрите шарфом.
Наблизившись до депутата, вбивця дістав пістолет та вистрелив йому в голову. Смерть настала миттєво. Сергій Поляков був єдиним представником фронту змін у міськраді Орджонікідзе та очолював міську організацію партії. Проте правоохоронці вважають політику лише однією з версій. Вони припускають, що вбивство пов'язане з фінансово-економічною діяльністю депутата, який також був головою правління Орджонікідзевського рудоремонтного заводу, господарем мережі магазинів «Шоколадка» та АЗС «Квадрат». Наш національний культурний скарб Петриківський розпис визнано у всьому світі. ЮНЕСКО прийняло рішення про включення його до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Під час восьмої сесії Міжурядового комітету з охорони нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО було прийнято рішення включити в список Петриківський розпис. Це перший український об'єкт, якому пощастило потрапити до цього списку. Петриківка – це національний бренд України, це її душа, де зберігається козацьке минуле.
Впервые за всю историю в список всемирного нематериального культурного наследия ЮНЕСКО включен украинский народный промысел. Это Петрикивский роспись. Это наше исконное казачье искусство, которому более 500 лет. И если мы пойдем в музей и посмотрим на казачьи сабли, на сбрую казачьих коней, то мы увидим, что орнаменты, выбитые на этих изделиях, это сегодняшний наш Петриковский роспись. И само название Петрикивка по имени последнего гетмана Запорожской сечи Петра Калнышевского.
А ще Петриківський розпис – це візитна картка Дніпропетровщини. Саме в нашій області це мистецтво популяризується серед населення. Надання петриківському розпису статусу всесвітньої спадщини ЮНЕСКО стане найкращою рекламою Дніпропетровського регіону та всієї України за кордоном, а також потужним сигналом для інвесторів і туристів з усього світу. Депутат міської ради Вадим Колєснік нещодавно повернувся з Ізраїлю. Він побував там з дружнім візитом та обговорив з ізраїльтянами подальші перспективи розвитку взаємовідносин між Арадом та Нікополем. Восени в Нікополі відбулись змагання між збірними з боксу Ізраїлю та Дніпропетровщини. Пізніше налагоджувати взаємовідносини до Ізраїлю з офіційним візитом поїхав Вадим Колєснік.
Мы обсудили так, что обязательно, я думаю, в конце весны, в начале лета будет ответная матчевая встреча между спортсменами области и Израиля уже на израильской территории. Кроме того, сейчас одна израильская авиакомпания «Эль-Аль» открывает дочернюю авиакомпанию, с открытием которой значительно уменьшится Стоимость перелета из Киева в Израиль. Это будет $160 в оба конца.
З Ізраїлю Вадим Колєснік привіз грамоту, на якій поставили свої підписи депутати Кнесету ізраїльського уряду. Візит депутата проходив напередодні Міжнародного дня інвалідів, тож за сприянням Елі Нахта, голови ізраїльської молодіжної організації, для нікопольських інвалідів були підготовлені подарунки – продукція на основі мінералів Мертвого моря. Сам Вадим Колєснік підтримує організацію інвалідів «Аква» і постійно допомагає її членам. Підтримка небайдужих для них дуже важлива.
Конечно же, без поддержки меценатов и спонсоров это не обходится. Вот хорошо, что в прошлом году нас познакомила, так свела судьба с Владимиром Геннадьевичем. Я очень благодарен этой ситуации, потому что за год очень много у нас продвижений произошло в нашей организации.
Вадим Геннадійович закликав всіх небайдужих об'єднуватись та підтримувати тих, хто потребує нашої допомоги. А щодо взаємовідносин з Ізраїлем, запевнив, навесні там відбудуться змагання з боксу, а влітку, можливо, наші діти вже поїдуть туди на оздоровлення. У Нікопольському краєзнавчому музеї відкрилась чергова виставка «Творчі таланти вчителів Нікопольщини». Експозиція доводить, наші педагоги талановиті. Тут є і вишивки, і ляльки-мотанки, і прикраси, і малюнки, і фотографії та ще багато-багато іншого. Виставка творчих талантів вчителів Нікопольщини відкрилась в краєзнавчому музеї вперше. Ідея прийшла спонтанно. Одного разу музейні працівники помітили, що на виставках серед майстрів чимало педагогів та вихователів. Тож вирішили, а чому не зробити для них окрему експозицію?
Проводячи кожен рік традиційну виставку жіночої творчості, ми звернули увагу на те, що в нас є не одна робота і цікава по різних видах творчості представлені роботи вчителів. Тому ми вирішили ось конкретно запланували таку виставку.
Свої роботи на виставку представили вчителі міських та районних шкіл, міста Орджонікідзе, керівники образотворчих студій, шкіл мистецтв, міського та районного будинків дитячої творчості. Світ виставки яскравий та різноманітний. Оригамі, вишивки з бісеру, вироби з соломки та тіста, живопис, мистецтво фотографії та багато іншого.
Вчитель – найпрекрасніша і найвідповідальніша професія на землі. Кожен день відкриває він для дітей безмежну країну знань, віддаючи їм своє тепло, турботу і любов. Це люди з окриленим серцем, і як багато серед них яскравих творчих особистостей. Про це свідчить виставка, що вперше відкрилася в нашому музеї під назвою «Творчі таланти вчителів Нікопольщини». У вільний час, якого у педагогів зовсім небагато, вони творять, щоб дарувати собі і людям радість.
40 учасників представили свої роботи для виставки, усього близько 300 різноманітних експонатів, тож подивитись є на що.
Нікопольський краєзнавчий музей запрошує ознайомитись з талантами вчителів Нікопольщини. Виставка триватиме до 15 січня. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 10 грудня, вночі мінус 7, мінус 5, вдень мінус 5, 0, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%, хмарно, сніг. У середу 11 грудня вночі мінус 11, мінус 10, вдень мінус 6, мінус 5, атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 51%, хмарно. У четвер 12 грудня температура вночі мінус 7, мінус 6, вдень мінус 4, мінус 1. Атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 53%, малохмарно. У п'ятницю 13 грудня температура повітря вночі мінус 5, мінус 4, вдень мінус 4, мінус 1, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 59%, хмарно, можливий невеликий сніг.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.